Мав таку розмову з одним чоловіком, який почав зразу кидати мені закиди, так, що е, Бог, він не хоче, щоб Бог контролював його життя. І взагалі Бога немає, так? Бо якби Бог був, то би не було стільки жорстоких людей, жорстоких сердець, стільки болі, стільки агресії. Так? І це такі ніби і дві суперечливих думки, так, в одній людині. З одної сторони, він не хоче, так, щоб Бог взагалі якось втручався в його життя, а з другої сторони, він так примхливо говорить, чому Бог не втручається, так, в його життя, де Бога не існує. Так? Але хіба потребує Бог в підтвердженні або в, в тому, щоб хтось сказав, так, ти існуєш? Бог існуватиме і так. Це в один барбершоп, там, перукарню для чоловіків, прийшов чоловік на стрижку і сів, так, і цей майстер по стрижці каже до нього щось аналогічне. Бога не існує, так? Бо якби Бог існував, то не було би стільки воїн, стільки страждань, стільки всього навкруги не відбувалося би. Так? Цей чоловік усміхнувся і змовчав. Вийшовши на, на вулицю, він зустрів такого чоловіка, який мав недоглянуту бороду, непострижений, так? Попросив його піти з ним, так? Привів його до того барбершопу і каже цього майстра: барберів, перукарів не існує, бо якби вони існували, то би всі були доглянуті, підстрижені. А цей майстер каже, ну як не існує? Йо, каже, ми ж тут во, сидимо, каже, це проблема цих людей, що вони не приходять до мене. Так? А цей чоловік каже, отак само і з Богом, так само і з Богом. Питання того, що людина хоче або не хоче прийти до нього, це важливо усвідомлювати. В сьогоднішньому першому читанні так Господь говорить, каже, що я Господь Бог твій, який тебе навчає про корисне, який тебе навчає про корисне, який тебе веде по дорозі, що нею маєш ходити, якби то ти вважав на мої заповіді. Проблема людини в тому, що вона дуже часто не вважає на ці заповіді. Ем, і, дорогі брати та сестри, мені видається, що нам більше потрібно проповідувати поставою свого життя, так, аніж доказами словесними про існування Бога. Так, це так як в одній притчі так, зустрівся віслюк Із тигром. Так? І віслюк каже до тигра: подивися, трава синього кольору. А тигр каже: ти що, трава зелена. Так? Віслюк каже: ну йдемо до лева, до царя звірів, хай нам розборонить нас. Так? І вже доходять вони до цього лева, і віслюк е, вигукує, так, каже: царю, ти представляєш, каже, тигр говорить, що трава зелена, а вона ж синя, правда, царю? А лев каже: правда, трава синя. І віслюк каже: то що ти дасиш йому покарання? Він каже: так, тигр покараний на п'ять років мовчання. Так, і віслюк щасливий собі розвертається і йде. Так? Е, і каже: трава синя, трава синя. Так? А тигр каже: але ж ти знаєш, царю, що трава зелена? А лев каже: так, трава зелена, то чому ти мене покарав? А він каже: не я тебе покарав, і не за траву синю, але ти сам себе покарав за те, що ти тратиш свій час, дарований тобі Богом, на намагання доказати словами то, що і так очевидно. Тому, дорогий брате та сестро, дуже важливо, щоб ми жили своє життя, дивлячись в напрямку Бога, крокуючи разом з Ним. А решту, той, хто буде мати очі, буде бачити, той, хто буде мати вуха, буде чути, так? Бо мудрість виправдана своїми ділами, а не словами. Амінь.